Вітаю вас, шанувальники збору білих грибів. Сьогодні у нас десяте жовтня, дванадцята година, і ми пішли в сторону Карапчева перевіряти, чи є білі гриби. У цьому лісі я не був більше двох неділь із-за того, що тут грибів не було. Десь попадалися по одному-два, ну це не результат. У нас з'явилося трішки сонечко, стало чотирнадцять градусів тепла. Передали зараз десь на обід знову дощ, ну від ранку його трішечки не було. Пораділи ми трішечки, ну і відправилися в ліс перевірити, можливо, цієї ночі, яка була трішечки тепліша, ніж минулі, і дощу не було, щось знайдемо. Тому, якщо ви йдете зі мною допомагати, будь ласка, сідайте, вам всім приємного перегляду, а ми починаємо. Ось і наша перша радість. Пройшовся я по лісі, не дуже. Є гриби, дуже багато різних гадяриць, різних грибів, які не їстивні. Один тільки гриб попався у шанцьові. І вже тепер дивлюся, що починає йти знову дощ. А це вже неприємно. В общем, такого красення ми забираємо. Походив я трішечки, і це перший гриб, тому кладемо його в сумочку і йдемо далі. Я от поставив цього гриба, якого я знайшов, і подивіться просто, яка кількість різних грибів на одному місці. Дивіться, якісь малесенькі є, є фіолетові, є сироїжки, навіть жаба тут є. Такі червоненькі, сіренькі, там чорненькі, жовтенькі, якісь великі, якісь жовтенькі. Ви представляєте, і це все на одному місці. Ну і, звичайно, грибик, якого я знайшов. Ось таких грибів дуже багато є різних, але дуже мало іменно білих та їстивних грибів. По всьому лісі тако дивлюся, немає свіжих листів таких, що попадали. Приходжу на одне містечко, подивіться. Свіженькі листочки, які опали. Яка ж краса. Різних кольорів. Колись пам'ятаю, у школу, коли ще ходили, ми збирали ось такі листочки, украшали спортзал. Ось так догори вішали. Це виглядало так красиво. Прям зіграла ностальгія.
А тут, представляєте, дивіться, скільки нападало їх. Яких красивих листочків. А це прекрасна осінь. Радує душу. Знову цікаві грибики. Дивовижно виглядають. Дуже красиві. Поки я проходжу тут усі місця, нічого я не знаходжу. Просто білих грибів ніби в цій місцевості ніколи в життю не було. Це дуже сумно. Так як на даний момент у Верхніх Станівцях гриби ростуть масово. Різниця в декілька кілометрів, а грибів тут немає. Тому ближайшим часом в сторону Карапчева ми йти не будемо. Переходжу ще я на місця, де є ожелнича, де осінні гриби переважно появляються. Подивлюся там. Якщо там не буде, тоді розвертаємося додому і все. Але зараз перевіримо ще. Можливо, хоча б щось знайдемо. І так, шановні друзі, наш сьогоднішній похід буде завершуватись. Тому що я знайшов тільки одного дуже запашного білого гриба, погриженого трішки. І все. Більше в цьому лісі в сторону Карапчева нічого я не знайшов. Зато я знайшов гарні квіти. Хто знає назву їх, будь ласка, напишіть в коментарях. Похожі вони на брендушки або на шафрани. Ось такі красиві квіточки. Їх тут дуже-дуже багато. Хто знає назву цих квітів, будь ласка, напишіть. Так як на дворі десяте жовтня, а брендушки, ну, шафрани, вони весняні квіти, то ця краса тепер у нас в лісі. В общем, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що думаєте по поводу грибів, чому немає в цьому лісі, а буквально кілометрів п'ять звідси гриби просто шикарні, ви самі бачили в минулому відео. Ну, я думаю, що в неділю ми підемо, як доживемо, на ту сторону Верхніх Станівців і будемо збирати вже там велику кількість цих грибів. Не так, як тут. Підписочку, лайк, коментарі, на всі постараюсь відповісти. З вами був Селянин, до зустрічі, пока.